Усіх вітаю! Зараз дуже багато творчих людей і якась частина з них займається музикою. Хтось пише музло на студіях, хтось на великих студіях, а хтось тільки починає розбиратися у цьому. І сьогодні ми з вами розберемо, що потрібно, щоб записати свій перший трек вдома. Тому бери смаколики, натискай вподобайку та вивчай матеріал. І перше, що нам потрібно, це комп'ютер. Зараз сучасний світ, він в тебе є, це або якийсь MacBook, або на Windows П К. З цим розібралися, але потрібна якась програма для запису та написання. Так? Так. Їх безліч. Вони відрізняються дизайнами, якимись фішечками, але саме звуком вони ніяк не відрізняються. Тому можеш обрати будь-що. Там це F L Studio, Ableton. Якщо в тебе Apple Logic, що ще є? Cubase, Studio One, Pro Tools. Їх безліч, але вони не звучать. Запам'ятай, немає різниці в самому звучанні в програмі самої. Тому що мені дуже багато цих питань задавали. А ось в мене F L Studio бас звучить отак, а в Ableton по якось інакшому. Ні. Воно так не буває. Програми з-, зазвичай пишуться таким чином, щоб ніяк не вплияло, не, щоб ніяк не вплияло, впли-, щоб ніяк не впливало. Е, програма пишеться таким чином, щоб ніяк не впливати на твій звук. Друге, мікрофон. Ми з вами виконавці і ми співаємо пісні, тому він нам потрібен. Саме перший мій мікрофон – це Roten T один A, на який я працював усе літо, відкладував гроші і купив його. Це було десь років шість назад, сім. І ось він ще все стоїть і звучить. Я в його, я в нього записую. Окупив себе вже мільйон раз. Ну, може, не мільйон, трохи менше, менше, але факт остається фактом, що він працює. Є ще із бюджетних варіантів А Т двадцять двадцять, аудіотехніка. Теж добрий майк, я в нього писався деякий час, так, на пробу брав. Працьовитий, працьовитий, можна, можна, беріть, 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 беріть. Потім у нас є А К Г П сто двадцять, П двісті двадцять. Теж добрий мікрофон, але є превеличке але. Кожному голосу потрібен свій мікрофон. Ти можеш зазвучати в мікрофон за три тисячі гривень, а можеш зазвучати в мікрофон за двадцять п'ять тисяч гривень. Але якщо в тебе немає майку за там п'ять тисяч баксів, тобі не потрібно казати собі: ой, в мене немає майку за такі кошти, тому я не, я плохий музикант. Mm-mm. Працюй з тим, що в тебе є. Так, усім хочеться крутий майк, круту карту, крутий комп. Всі з чогось починають, тому і ти починай. Не треба там зволікати і типа такий, ні, я мікрофон за дві тисячі гривень. Ні, дякую. Не роби так. Третє. Це аудіоінтерфейс або звукова карта. Якщо подивитись на бюджетний ринок, бюджетний сегмент ринку, то ми можемо побачити просто неосяжний якийсь безграничний склад цього всього. Але воно все звучить, ну, плюс-мінус однаково. Відрізняється дизайном та маркетингом. В мене є три варіанти, які я можу вам порадити. Перше, це Focusrite. Ну, в мене теплі просто спогади. Ось така. Це третє, третє покоління. В мене взагалі спочатку була звукова карта, а потім мікрофон. І моя перша звукова карта — це Focusrite якраз першого покоління. Потім в мене була друга. І ось вже є третя. Я нею не користуюся. Це мого друга. Чомусь вона в мене. І вона робить. Головне, що робить. Другий варіант аудіоінтерфейсу, який я можу порадити, це буде Audient ай ді чотирнадцять ем ка два. Він дорожчий, в нього чистіші входи, та й він не красненький, а сиренький. Якось так. Та третім варіантом серед аудіоінтерфейсів я можу порекомендувати від бренду Universal Audio. У них є лінійка Volt, там є певна кількість аудіокарт, навіть є такі, в котрих є емуляція аналогового звучання. Ну, ми всі розуміємо, яке аналогове звучання може бути у такій коробочці. Ну, це про те, що я казав з самого початку. Дизайн, маркетинг і таке інше. Усякими от этими мінімальними фішечками воно все відрізняється, але вирішувати вам. Що вам потрібно, куди та як. Про аудіоінтерфейси хочу сказати, дивіться на те, що вам потрібно від карти. В більшості ми завжди переплачуємо від кількості входів та виходів у карти. На прикладі цього Focusrite є це два ай два, а є Focusrite Solo, де немає оцього от другого входу під мікрофон. Так вона і на п'ятдесят баксів дешевше. Тому завжди розумійте, що вам потрібно. Якщо вам потрібно водночас записувати два мікрофони, тоді вам потрібна карта з двома мікрофонами. Якщо ви тільки для себе, зекономте гроші, подивіться на щось трохи інше. Завжди є компроміси. Та й останнє, але не за значимістю, це навушники. Тут вибір дуже великий. Дах їде сто відсотків. Але для запису вокалу нам потрібні закриті навушники. Із закритих навушників я можу порекомендувати, мабуть, Audio-Technica ем п'ятдесят ікс та Beyerdynamic ді ті сімсот сімдесят. Якщо ви більше хочете зводити музон, то відкриті навушники вам потрібні. Я можу звернути увагу на ось таку модель.
дев'ятсот дев'яносто байера. Ось ми і підійшли до кінця відео. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, робіть з червоної кнопки сиреньку, тобто із Focusrite робіть аудієнт. Хто дивився, той зрозуміє. Е, якщо є якісь питання, чи що б ви хотіли у майбутньому бачити серед е, про звуковий мір, тому пишіть у коментарі, я все буду читати, дивитися та відповідати. До зустрічі!